Він бачив цю війну зсередини і поділився цим досвідом з усіма українцями. У Києві відкрили виставку робіт воїна третьої штурмової бригади полку «Азов» Максима Бурди. Захисник загинув у запеклих боях під Бахмутом наприкінці січня, але родичі вирішили здійснити заповітну мрію воїна – організувати виставку його світлин. Тим самим віддавши йому шану. Крім цього, роботи можна придбати. Зібрані кошти планують направити на підтримку підрозділу Максима.
Рік довжиною у сто сімдесят шість фотографій. Саме стільки робіт Максима Бурди презентували в столичній арт-галереї Д дванадцять на Десятинній. Світлини війни, як вона є, очима воїна. Ця виставка була мрією захисника, але реалізувати її вдалося тільки після його загибелі.
Це фото відвідувачі побачать вперше, адже це нове, нове фото з останньої флешки з Бахмута.
Марія – дівчина загиблого героя. Вони познайомилися з Максимом ще три роки тому, але зустрічатися почали саме двадцять четвертого лютого двадцять другого. Кожна світлина має свою назву і вигадували її закохані разом. Останні, вже посмертні роботи Марії довелося називати самостійно. Дівчина каже, фотозйомка була справою життя Максима і до повномасштабної війни, але агресія Росії вимусила чоловіка, окрім камери, взяти до рук ще й автомат.
Він міг покинути службу, тому що він був комісований через хворобу хребта, і зайнятися фотографією. Дуже багато клієнтів йому писало, його постійних, але він все одно розумів, якщо він вийшов на цей шлях, він мусить йти до кінця. І ця самовідданість є теж однією з основних його рис.
Максим Бурда боронив державу у складі третьої штурмової бригади полку «Азов». Завдяки таланту фотозйомки зміг стати вправним аеророзвідником. Загинув воїн двадцять шостого січня під Бахмутом. Йому було лише двадцять п'ять. Але його світлини зроблять пам'ять про автора вічною, впевнені галеристи.
Роботи дуже високої якості з точки зору їх професійності, з точки зору того, як людина могла побачити те, те, що було навкруги неї. І вони особливо цінні, що ми бачимо це не очима воєнкорів, які їдуть це знімати, якби трохи ззовні, навіть знаходячись всередині.
Кожну з цих світлин відвідувачі виставки можуть купити. Ціни від трьох до семи тисяч гривень. Усі гроші спрямують на підтримку рідного батальйону воїна.
Оскільки основна мета теж виставки – це і благодійність, всі кошти за вхід і також частина із продажу фотографій, які можна придбати, підуть на закупівлю дронів для третьої штурмової бригади. Це підрозділ, в якому Максим і воював. Він був аеророзвідником, керував дроном і фотографував. Ми хочемо, щоб ці фотографії допомогли його підрозділу мати більше дронів, більше очей в небі.
Виставка Максима Бурди у столиці триватиме до двадцять четвертого травня. Потрапити до галереї можна за добровільний донат. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.